Так, наша молода надія, голкіпер Арсеній Вавшко. Е, е, Арсеній, ну, скажімо так, у тебе таке ім'я, що сам Бог велів задати питання, чому батьки тебе так назвали?
Ну, народився по календарю, дали таке ім'я.
Ага. Угу. Красиве ім'я, красиве ім'я. Ну, взагалі-то футбольне. Арсен Венгер і все таке. Е, Арсеній, скажи мені, будь ласка, от позиція голкіпера. Е, чого частенько не вистачає молодим голкіперам, щоб бути стабільними?
Досвіду. Перш за все, не, не вистачає досвіду, стабільності. Ну, це вже при- приходить з часом. Гра ногами та підсказ. І лідерські качества.
Лідерські якості.
Та, звісно, будуть відповідальна гра. Е, Треба зібратися з мислями, з думками, виходити, показувати, на що здатний, показувати рівень, найкращі свої якості. Першим тренером був Вісик Іван Ігорович, це команда «Оболонь», Київ. Потім, ну, я там грав до Ю шістнадцять, потім перейшов до Мукачева Ю сімнадцять. Там був тренер Пантілов Віталій Олексійович. До Польщі, там грав в четвертій лізі на аматорському рівні Колос. Ізначально був варіант поїхати до Полісся два, поїхав. Не склалося і зараз опинився ось Колосі два.
Чи є в тебе якісь спеціальні ритуали, можливо, забобони? У голкіперів частенько бувають такі фенічки. Що у тебе?
Ну, не давати свої рукавиці іншим не одягати, але так, це не працює, постійно беруть. Так, такого немає. Ну, там з правої ноги зайти на поле, там ще щось там.
Під час пенальті грати по м'ячу чи вгадувати? Ну, добре, добре. Головне психологічно задавити суперника, так, на ворота?
Так, так, психологічно, так, так.
Добре, давай, удачі тобі.
Дякую велике.
Давай.